Доброго ранку усім, дорогі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, 25 лютого 2025 року, у храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Луки, глава 22, вірші з 39 по 42 та з 45 вірша глави 22 по перший вірш глави 23. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а Твоя нехай станеться воля». І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: «Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу». І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із 12, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його, бо він знака їм дав був: «Кого я поцілую, то він». Ісус же промовив до нього: «Чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш Сина Людського?» А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: «Господи, чи мечем нам не вдарити?» І один із них рубонув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: «Лишіть, уже досить». І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви». А схопивши його, повели й привели у дім первосвященника. Петро ж здалека ішов слідкома.
Як розклали ж огонь серед двору і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був із ним». І відрікся від нього він, твердячи: «Не знаю я, жінко, його». Незабаром же другий побачив його та й сказав: «І ти від отих». А Петро відказав: «Ні, чоловіче». І як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: «По правді й цей був із ним, бо він галілеянин». А Петро відказав: «Чоловіче, не відаю, про що ти говориш». І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: «Перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. І, закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: «Пророкуй, хто то вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього вони. А коли настав день, то зібралися старші народу первосвященники і книжники, і повели його в Синедріон свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». А він їм відповів: «Коли я вам скажу, не повірите ви, а коли й поспитаю вас я, не дасте мені відповіді. Незабаром Син Людський сидітиме по правиці сили Божої». Тоді всі запитали: «То ти Божий Син?» А він їм відповів: «Самі кажете ви, що то я». А вони відказали: «Нащо потрібні ще свідки для нас? Бо ми чули самі з його уст». І знялися всі їхні збори і повели до Пилата його. Усім благословенного мирного дня, доброго здоров'я, душевного спокою і молитовного настрою.